Вітаю вас! Ви мене просили трошечки розповісти про закони енергії Творця. Те, що я з свого опиту нікому не хочу нав'язувати, нічого не хочу комусь розказувати, як треба жити, але те, що я побачила при роботі з людьми, які закони є і які не можна порушувати. Не можна порушувати кордони іншої людини, але також само не можна давати бити себе. Якщо вас б'ють, треба захищатись. Не можна клясти людину, але якщо на вас клянуть, ви повинні зупинити людину і не давати їй цього робити. Про те, що сказано, що якщо тебе б'ють, підставить іншу щоку, це не закон Творця, це придуманий людьми закон, щоб управляти через страх. Не можна хотіти того, що є у іншої людини. Тоді перекладається на вас і карма іншої людини, як і бажання те, що ви хочете. Крадником вважається люба людина, яка думає, що у когось краще, або ви хотіли би, щоб у вас було краще, ніж у когось, або ви хочете, щоб було як у тої людини. Це все вважається крадником. Треба думати і розвивати свої бажання, які хоче ваша душа істинно. Не можна себе знищувати, порабощати, вважати себе рабом і самобічування теж це проти законів Творця. Треба себе любити, приймати таким, який ви є.